Ти коли-небудь відчував, що тебе не розуміють, або навіть принижують. Булінг це те, що стикаються тисячі дітей кожен день. Але знаєш що? Ми зможемо це зупинити разом. Не варто мовчати. Прийшов час діяти. Дивись до кінця, це може змінити твоє життя і життя тих, хто поруч. Якщо тобі пропонують приєднатися до булінгу або бути його свідком, Рішуче відмовляйся, якщо вважаєш, що сам не зможеш запобігти булінгу, клич на допомогу дорослих, які є поруч. Якщо друг розповів тобі, що з нього знущається, поговори з ним про це. Він потребує твоєї підтримки і обов'язково пора звернутися до дорослих, яким довіряє. Булінг це не тільки жертва й булінг. Всі, хто знає про факт злочину, є частиною булінгу. Я знала, що неправильно, але я не знала, що робити, щоб не стати другою жертвою. Тепер я теж поучасник. Куди йти? Може не потрібно нічого робити? Невже я маю терпіти це далі? Добрий день. Мене постійно вражають, допоможі їх мені, будь ласка. Слухайте, а, ніхто не любить таких людей, які жаліються. Ідіть, будь ласка, якось саме розберіться, добре? Побачите. Я вирішив проігнорувати проблему, і тепер я теж частина буду. Я співучасник. Просто спостерігати знімаю. Не беру участі напряму, але своїми діями підтримую. Стоп! Досить знуща. Давай я тобі допоможу. Я була. Я ображаю інше, бо відчуваю себе слабкою. Це не мене, але я не вмію поїжджати. Якщо ти стикаєшся з булінгом, пам'ятай, ти не сам. Завжди можна звернутися до дорослого, якому довіряєш. Це може бути класний керівник, вчитель, психолог, соціальний педагог або адміністрація школи. Вони поруч, щоб підтримати тебе, допомогти впоратися із цією складною ситуацією і знайти вихід. Ти сильний. І разом ми обов'язково подолаємо цю кризу.